А ти ще хто такий? Я рука. Вас прийшов спасти світ, щоб ви не пустихали. Давайте. Лізайте світи. Я вас відправлю кудись. Куди? Побачите. Ха-ха! Там коробка вкусняшок. Хто і перший з'їсть одну вкусняшку, той получить приз нутеллу. А якщо победителю не обнаружен нарушитель і виграє нечесно, несправедливо, буде освобождений на льоті смерті. Ну все, починаємо. Три, два, один, поїхали. Кукула, кочі і я. Ви чого такі медленні? Це не червоне зелене світло. Ми просто граємо, хто перший з'їсть одну вкусняшку. Ладно. З вами треба поговорити. Що? Ха-ха-ха-ха. Ви у паску попались. Так, хто йде зі мною? Я. Робот-пилісос, відправляємось в інший портал. Ми будемо по тебе скучати, ми були найкращими друзями, що ти що тебе скучати будемо. Я дуже вас цілую. Скоро побачимось.